Христос народився, славте Христа! Наш Господь Ісус Христос, Він від свого народження до смерті на хресті і Воскресіння переживав різні випробовування. Тому Він може нам співчувати і може нам допомогти. Про це ми будемо сьогодні говорити з нашою цікавою гостею. Шановні добродії, прошу знайомитись, Вікторія Чміль з міста Бурштин. Вона студентка семінарії, вчителька недільної школи. І наша тема «ВАЖКІ ВИПРОБОВУВАННЯ – це нові можливості». Вітаю, Вікторія, Івано-Франківську. Ми говоримо про випробовування. Чи варто боятися випробовувань? Як до них ставитись?
Мгм. Вітаю вас, пане Володимире. Найперше, я рада, що я тут можу бути і говорити на таку важливу тему. Перш за все, хочу сказати, що випробування – це невід'ємна частина нашого життя. І хочеш, не хочеш, ти нікуди від них не одінешся, не сховаєшся. Вони є, будуть і, і в минулому також були. А, чи варто їх боятися? Я би сказала ні, але варто до них готуватися. Дуже важливо розуміти в нашому житті, що а, після дуже темної ночі завжди наступають потім зорі і сонечко, світанок. Після дуже сильного шторму, урагану, торнадо, потім все рівно є мир і є веселка. Тобто в нашому житті це періоди, це не одна суцільна смуга. Тому варто до них бути готовими. Але не варто так сильно боятися, бо інколи люди чують, все, я не можу, я тільки від випробування до випробування живу, все, мені так важко. Але я і вірю, що Господь ем, посилає нам полегшення, дивлячись на наші сили, як ми можемо знести.
Та при різних випробовуваннях він дає е, полегшення. Навіть написано перше Коринтян, може ти зачитаєш, перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш, е, що Бог, він е, знає про ці наші випробовування, так?
Угу.
Він контролює ці наші випробовування. Як там написано? Е,
Так, я хочу зачитати, це записано перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш, що досягла вас проба не інша, але тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її.
Так, тому е, я говорив, що Господь, Він, Ісус Христос, Він жив на землі, тільки народився, зразу були випробовування. Зразу і Йосип, і Марія, вони разом з малим Ісусом, вони переживали ці випробовування. Ну, але, як ти кажеш, так не завжди так було. Так ми це повинні пам'ятати, що випробовування – це невід'ємна частина нашого життя. Ми можемо погоджуватись, не погоджуватись, ну, воно це є, так? Воно було, як ти казала, є і буде. Тільки потрібно розуміти, що ми самі ці випробовування вони, ми не подолаємо, але з Божою допомогою це реально їх подолати. Ну, але що дають нам випробовування? Чи, чи хтось каже, можливо, десь є переклад такі, як спокуси, чи спроби. Що вони дають людині?
Найперше хочу сказати, що випробування, ем, навіть сам Ісус Христос проходив, дивлячись в контекст Біблії, як його диявол спокушував, і що Бог, сам Бог допустив своєму сину і такі випробування. Тобто, якщо Ісус сам випробовувався, то і ми, звичайно, кожен з нас, який би віруючий не був, чи менш віруючий, в серці є віра, він буде випробовуваний. Хочу сказати, що є в цьому сила, тому що от, так як ми зачитували, що в Коринтянах цей віршик, що Бог, Він знає наші можливості, знає наші ресурси. Він дає для загортування певні, певні випробування. Вони можуть бути на дитячому рівні, на підлітковому рівні, на дорослому рівні, вже в дорослому житті проблеми. Просто чим, чим старша людина, тим ну, якби важкіють випробування в нашому житті. І е, там написано, що але вірний Бог і при спробі дасть полегшення, що Бог, він завжди залишається нам вірний. Навіть коли інколи в моєму житті часто я проходжу на свій рівень м, випробування, я інколи падаю, зневірююся в Бозі, е, говорю: Боже, а як так, так важко, м, так важко це донести, чому ти це послав в моє життя? І я розумію, що я в цьому е, залишаюся невірною Богові, бо я нарікаю, вибираю дорогу неправильно. Але Бог же ціль одна, хоче через е, ці випробування дати мене сильною, зміцнити мене і зміцнити найперше у вірі в Бога, що Бог мене веде, бо написано, що Бог вірний. І ще написано там в тому вірші, що але при спробі полегшення дасть, що Бог, він, ну, як я вже казала раніше, зазначала, що він знає наші ліміти, і коли він посилає ще випробування, коли от в нашому житті Дорогі телеглядачі, продовжується боротьба, продовжується цей натиск такий, ми вже не можемо. Я інколи говорю, Боже, я вже не можу, а де полегшення? Я розумію, що Бог ще бачить мій ліміт і бачить, що я ще можу. Бо написано, Він не дасть більше, ніж я не можу. І Він бачить мій ліміт, і я розумію, що навіть коли я не вірю в себе, в свої сили, Бог вірить в мене, і Бог якби підтримує мене в цьому, допомагає мені в цьому. І дійсно, при, через деякий час я бачу, що Бог дає полегшення, дає підтримку, дає своє благословіння. Тому, мабуть, ну, хочу округлити більше те, що сили хоче нам дати.
Ну, е, як ти спілкуєшся з Богом, так? Е, як ти говориш з Богом? Який це спосіб?
А.
Як ти чуєш, що Він тобі говорить?
Угу. Це часто, інколи здається, люди, так, треба в храм піти, треба помолитися, треба там постійно на колінах бути, бо інакше ніяк, а як будеш чути Бога? Але насправді Бог повсюди, Бог навіть в природі, Бог в тихому плачі, інколи оці наші сльози, вони також являються молитвою. Бо в мене були такі випадки, що я просто стою на коліна, плачу, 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 от як є на серці, виливаю і чую якісь підкріплення. Найперше, Бог розмовляє через Слово своє, це є Біблія, молитва, пости практикую, пости дуже допомагають. І в загальному, коли якісь такі, в мене якісь депресії наступають такі по-своєму на мій вік, я зазвичай виходжу на природу або до людей. Бо Бог дуже багато має велику силу спілкуватися, ну, посилає своє слово через людей, якесь підкріплення, якось, щось мені там хтось сказав, ой, а мені так добре на серці стало, вийшла на природу. І також Бог через пташок, через сонечко, хмарки, це все говорить і якось посилає мир. Що різні способи можуть бути.
Угу. Що не так, не так все тяжко і страшно, так? Але е, ми розуміємо, так, що випробовування є всіх людей, без винятку. Хто народився, починається випробовування. Тільки е, маленької дитини свої випробовування, а е, школярки, школяра свої випробовування, а дорослі ще інші випробовування. А зараз у нашого народу є ще більше випробовування, тому що ми живемо в такий неспокійний час війни і, по суті, всіх випробовування. Навіть ті, які виїхали за кордон, у них теж є там випробовування. І вони переживають, як тут, що тут відбувається, і в них там є свої випробовування. І де б людина не жила, вона має ці випробовування. І в цих випробовуваннях, як ти сказала, ми загартовуємося. Бог не хоче, щоб ми були в таких тепличних умовах, коли ми, у нас все добре, все гарно. Ну, можливо, деяких батьки, вони так влаштовують своїм дітям таке життя, але вони рано чи пізно вони зіштовхнуться з цим випробуванням і не будуть мати це загартування. Важливо, щоб ми були загартовані, щоб ми мали цю силу від Бога. І такий ключовий момент, що ми самі не можемо долати ці випробування, але маємо Божу силу. Так? Бог нам дає Духа Святого, дає цю силу, щоб ми могли переносити і виходити переможцями в цих випробуваннях.
Чому так наскільки важливо проходити важкі часи, випробовування чи спокуси саме з Богом, а не самостійно? Ну, є ж люди, які, наприклад, ну, вони не вірять в Бога, але вони теж приходять в випробовування. Чому важливо саме з Богом?
По моїй практиці, так, я небагато ще живу, але е, моя практика показує в житті, що м, які б в мене важкі були випробування, яка б в мене біль не була в душі, в серці, якби мені погано не було, я от до тих говорю, до тих говорю, е, що мені погано, до друзів йду. І е, вони ніби підтримують, але вони не завжди здатні зрозуміти. Чому потрібно саме йти до Бога? Бо тому що е, от людина хоче стопроцентного розуміння, аби її хтось зрозумів, аби її хтось потішив, пожалів. І е, люди, люди, на жаль, так, вони стараються підтримувати деякі е, все рівно на твої проблеми, але саме Бог стопроцентно розуміє. І коли ти йдеш до нього, коли ти переходиш разом ці всі випробування, коли ти говориш, так важко, Боже, але я знаю, що ти мені в цьому допомагаєш, ти є тут зі мною, то ти розумієш, що Бог сто процентів розуміє тебе. І від цього приходить якийсь мир. І ще хочу сказати, що я раніше молилася такою молитвою, що Господь, пошли мені сили багато духовної. І ви знаєте, моє життя проходило труднощів. Я не розуміла, я ж просила сили, прийшли труднощі, а потім мені Бог якось так на серце ложе, ну так поступово, бо я так молюсь, молюсь, ну Боже, чому так важко? Чому труднощі? Хочу зробити тебе сильною. Також хочу підмітити, що я просила багато мудрості Божої. Господи, я там навчаюсь, там навчаюсь, пошли мені мудрість. І Бог послав мені дуже багато е, проблем. <laughs> Я так думаю, я мудрості просила, а тут проблеми прийшли в моє життя неочікувано якось так. І потім також приходить така думка, ти ж просила мудрості, а маєш мудрість з того, як виконуєш ці проблеми. От, я просила багато ще відваги, я багато що оце з війною, з коронавірусом, багато переживала, багато неспокою мала, як далі буде, що далі буде, переживала, звичайно, за своє майбутнє. І а, Бог, ви знаєте, він, він послав і підкріплення, але послав такі обставини, там, де я мала проявити цю відвагу. І від е, цих таких важких обставин я дійсно я мала в серці відвагу, і я розумію, що мої молитви не бувають відповіді. Я просила ще, в мене проблема була з любов'ю такою Божою, щоб в серці був мир, любов. І Бог посилав, я думаю, ну все, любов, я ж Бога прошу любові, пішла любов. А Бог послав дуже таких проблемних людей в моє життя, що мені їх дуже важко було любити, благословляти, але через це вони ж потребували любові. Кожен нас потребує любові. І Бог мене навчав любити. І через оцю кожну молитву мою, яка лунала до Бога, я отримувала відповідь. І я розуміла, що випробування найкраще проходити з Богом, бо Він і чує, і розуміє на сто відсотків, як людина не зрозуміє, і дає відповідь.
Ну, якщо навіть людина і зрозуміє е, нас, е, але вона не може нам допомогти. А Ісус Господь, Він, е, будучи на землі, Він е, Людське життя Він прожив як людина, і Він розуміє нас, на сто відсотків нас розуміє, і не тільки нас розуміє, Він має силу нам допомогти, дати своєчасну допомогу. Тобто не тоді, коли е, вже запізно, або, можливо, навіть ще й, можливо, буває таке, що й зарано, так?
Так.
Е, ми мусимо щось перейти, ми мусимо. Людина, вона не знає, багато людей, вони не знають, як нам допомогти. Хоча я не заперечую, що є люди, які в певних моментах Бог їх посилає нам для для допомоги. Так? Що це не відбувається все тільки з участю Бога або тільки з участю людей. І Бог, і люди. Але в першу чергу, думаю, що людина має сама бути настроєна на оптимізм. Знати, що навіть якщо це важко сьогодні, я все рівно маю надію на Бога, я з Божою допомогою це пройду.
Угу.
Отже, е, важкі випробовування – це нові можливості. Які це нові можливості можуть появитися в нас? Е, наше таке має бути ставлення, так? Що це е, а, о, випробовування сьогодні. Ми маємо не лякатися їх, а сказати, ну, значить, мені відкриваються якісь нові можливості. Які тут можуть бути нові можливості?
Угу. Я хочу зачитати е, Римлян. Також цей вірш мене багато підкріпляв, коли, коли mm-hmm. я падала, коли мені було важко. Це є Римлян вісім двадцять вісім. Тут йдеться, що «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Багато в мене питань до Бога, чому так і ем, на що так посилає, якщо я не проходжу, я часто падаю. Але Бог дає чітко розуміти в своєму слові, що коли я з ним, все працює мені на добро. Люди, Бог людей посилає, так як ви вже е, говорили, на добро, обставини, це є на добро, тому що основна ціль – це спасти нашу душу, е, це допомогти нам відчути Бога, повірити і, і продовжити вірувати в нього. Не, що там повірили на деякий період і все, а дійсно з вірою в серці проходити всі обставини, бо тому що е, роз, розуміти чітко собі казати, написано в Біблії, що все, що би з нами не ставалося, все нам допомагає на краще. І випробування, якщо вже оце е, ми говоримо за нові можливості, відкривають нам нові можливості це розуміти, що так, так зараз важко, але щось за цим стоїть ще добре. Щось Бог хоче навчити, показати чи дати нам у життя.
Угу. Я думаю, що якби не було в людей проблем, труднощів, випробовувань чи спокус, люди і до Бога не приходили. А так вони, коли вони зустрічаються з цими проблемами, вони бачать, що вони безпорадні, що вони не бачать ніякого виходу, ніхто не може їм допомогти, ніхто їх не розуміє, тоді вони якимось чином, чи попадається їм Біблія в руки, чи вони чують якусь теле- чи радіопередачу, чи зустрічається якась людина, яка їм говорить, звернися до Бога.
Тобі може в цій ситуації допомогти тільки Бог. Я знаю, коли я був в армії, були великі випробовування, але мені ще до армії мій е, сусід, дідусь Степан, він сказав, буде важко, молися. А я думаю, що там буде важко? Я там все знаю, все, все мені вроді все ясно, все зрозуміло. Я дивився програми по, про армію. І тут вийшло, що воно зовсім, та, та уява, так, ті телепрограми, вони зовсім не відповідали дійсності.
Угу.
А дійсність була жахлива. І е, що робити? Хто, хто допоможе в цій ситуації? Батьки далеко, <laughs> друзі далеко, а ці друзі, які поруч зі мною, вони самі не можуть дати собі ради, як там робити.
Угу.
І тоді я звертаюся до Бога. І Він дає допомогу, Він дає е, полегшення. А якби не було цих труднощів, я би ходив як безбожник, як атеїст. І тому е, часто, коли людей, багатьох людей, коли зустрічаються ці випробування, це, це не є погано, так? Це є добре, тому що людина буде зверну, звернеться до Бога, і Бог дасть їй допомогу. Е, які в тебе є поради е, людям, які зараз переходять випробовування? Та, ну, коротенько, як підсумок нашої передачі, дві хвилини приблизно.
Угу. Е, так, дякую за можливість сказати поради. Найперше, я хочу сказати, що е, м, допомагає мені особисто Слово Боже проходити абсолютно всі випробування, тому що е, це як інструкція до всяких різних е, доріг. Це вона оберігає від наших аварій на житті, от, е, умовних таких. Е, є тупік, ти не знаєш, куди йти, все, ніби ти, не, ти бачиш стіну перед собою, але відкриваєш Біблію і розумієш, е, так правильно поступити, так правильно поступити. Ти молишся, і Бог відкриває, е, ці стіни забирає і допомагає. Що найперше, це має бути Слово Боже. Друге, я хочу сказати, це у кожної болі є своя мета. І Бог допускає ці випробування, ці важкості, ці долину плачу, можливо, бо має певну ціль. Знає, що так важко, але це допоможе наблизити цю людину до мене, до її Творця. І третє, хочу сказати, що більше молитви, більше сили, більше читання Слова Божого, більше мудрості. Тому так.
Дуже дякую, Вікторія. Дякую, що ми сьогодні намагалися з тобою відкрити цю тему. ВАЖКІ ВИПРОБОВУВАННЯ – це нові можливості. Якщо хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Новий Заповіт, читайте всю Біблію, а також дивіться наші попередні випуски на нашому ютуб-каналі «Мир вам». Дякуємо, що ви підписалися на наш канал, дякуємо, що ставите свої вподобання і дякуємо за те, що ви наш канал рекомендуєте своїм ближнім. Христос народився, славте Христа!